Вітаю вас, шановні глядачі! У попередньому відео про наші будівельні роботи я розповідав, як ми викладаємо твердопаливну дров'яну піч. А сьогодні я вам розповім, як ми до цієї печі викладаємо грубу або комин, або димохід, хто як його хоче називати. Можна викладати димохід будь-який. Які основні требування до цієї споруди? По-перше, дим йде завжди вгору. І тому, щоб була тяга, канали повинні підніматися вгору. По-друге, канали повинні бути доста- достатнього е, перетину для того, щоб забезпечити вашу піч достатньою тягою і відведенням угарних газів, продуктів згоряння. Якщо канали будуть більші, це не страшне. У вас завжди є піддувайло, яке ви можете відрегулювати подачу повітря, а також буде вверху знаходитись заслонка, з якою ви теж можете зменшити тягу. Так що більші канали — це не страшне. А от як буде недостатньо, то буде дим у хаті і буде піч погано горіти. І по-третє, треба завжди робити отвори для чистки сажотруски, так називаємо. І вони робляться, кожна сажотруска на горизонталі, там, де є підлога у каналі. Для того, щоб можна було совком або віником змести нижче, або совком вибрати сажу. І зараз ви побачите все, як ми починали тут з першого ряду кладки. І канал у нас починається, іде від печі, і у нас комин грубо збудована е, горизонтальними каналами, які починаються, я сказав, вже від печі, отут. Це чиститься низ печі через цей отвір. І тоді канали йдуть так, повертають, ідуть сюди, піднімаються сюди, і вже тут розходяться на два канали. Один іде отут, а другий зараз піде ще вище. І всі вони вийдуть в димохід паралельно. Для того, щоб була ця стінка теплою, і ви можете придумати будь-яку конструкцію на ваш розсуд, але щоб вона відповідала цим основним параметрам. І прив'язати її к тій, к тій геометрії приміщення і відстані між піччю і трубою на даху, зв'язати це на свій розсуд. Але треба виконати всі ці вимоги. Дивимося, як ми все це будували. Це буде все прискорено, тому те, що ми збудували за кілька днів, ви побачите за кілька хвилин.
Запрошую до перегляду. А я буду продовжувати і вже побачите ви в наступному відео вже буде все готове, тільки останеться, залишиться облицювати плиткою. Завершили викладання першого каналу. Оце він у нас на три цеглинки на четверть, на четверть, на тридцять сім сантиметрів висотою. І завширшки він буде десь тринадцять сантиметрів. Це достатньо, буде добра тяга при такому пересіченні. От тепер зараз поштукатуримо його зсередини цим же раствором усім, і тоді будемо накривати перший канал. Оце завершили штукатурити канал зсередини, а тепер треба його вигладити, щоб він був гладенький. Оту штукатурку і її розвіхтьовуємо, щоб не було цих гребінців, щоб вона була гладесенька.
Поштукатурили, розтерли, а тепер накриваємо цей канал, і над ним буде наступний. Тут буде колодязь, і він буде повертати от сюди. Зараз отак перекриваємо до, до, до сих пір. Пристукуємо, щоб щілинки були мінімальні, шви. Бо як шви великі, тоді з них виколупується глина з часом. А нам треба, щоб воно було надовго. І не забуваємо користуватися рівнем. Получається, Олександр Павлович.
Про завершення будівельних робіт з піччю ви вже можете побачити незабаром у наступному відео. А на сьогодні у мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось!